Вчора відбулося засідання міської комісії з питань надходження від податку на доходи фізичних осіб і легалізації трудових відносин у режимі Zoom-конференції, оскільки це е, перша комісія, перше засідання комісії після того, як почали, почалась військова агресія Російської Федерації, ми зупинили з лютого цього року, з лютого місяця цього року проведення таких засідань, оскільки ми розуміли, що підприємства, які мають борги, можуть переміщатись, переїжджати, було незрозуміло, що саме буде з нашою територією, територією нашої області. Зараз ми розпочали проведення цих комісій, запросили всіх підприємств-боржників, по яких у нас була інформація щодо наявності заборгованості станом на лютий дві тисячі двадцять другого року. І е, найбільш всього ми опасалися з іншими соціальними партнерами, це з обласним управлінням Пенсійного фонду України, це з головним управлінням Держпраці України в Дніпропетровській області, з Центром зайнятості і, і, та іншими учасниками, з профсоюзними об'єднаннями та організаціями, що за цей час дуже буде підвищена заборгованість по заробітній платі по наших підприємствах. Але у нас було вчора таке здивування, що незважаючи на те, що тридцять два підприємства є боржника в нашому місті, яке розташоване, за інформацією, вони мали інформ... заборгованість станом на перше лютого дві тисячі двадцять другого року, підприємства-боржники сплачують поточну заробітну плату, тобто підприємства ці працюють, виплачують заробітну плату всіх тих, хто на теперішній час виходить на робоче місце і виконує свої трудові функції. Дійсно, підприємства підмі... сказали про те, що деякі працівники вимушені були покинути територію Дніпропетровської області, покинути територію України. Замість них прийняті внутрішньо переміщені особи, працюють на цих підприємствах, на цих містах, які є. І також деякі допоміжний, допоміжний персонал був виведений в простій, але також їм виплачується заробітна плата. Деякі підприємства вийшли із заборгованості, погасили заборгованість по заробітній платі. Тому ми прийняли рішення про те, що ми будемо щомісячно зустрічатися з усіма цими соціальними партнерами, про які я вела мову, з підприємствами-боржниками, що нам нададуть графіки погашення заборгованості заробітної плати. Підприємства також повідомили про те, що деякі контракти додатково укладені, що нададуть змогу погасити і колишні, і минулі борги, а також надасть змогу постійно виплачувати поточну заробітну плату. І підприємства повідомили про те, що вони розуміють соціальну спрямованість і необхідність виконувати закон України, сплачувати заробітну плату, і тому вони будуть вчиняти всі можливі дії щодо того, щоб отримати грошові кошти і першочергово направити їх на виплату заробітної, заробітних плат працівникам, як поточної, так і тієї заробітної плати, по якій є заборгованість.